Коли хлоп'я прокинулось, дівчина запросила його до себе. Вони випили чаю, і вона розповіла ще багато цікавого про Ісуса. Потім друзі разом прибрали на столі. Обійнявши хлопчика на прощання, дівчина Веселка взяла з собою трішки печива, налила чаю в термос і пішла до брата. Дійшовши до кімнати Ісуса, вона постукала. «Привіт, можна зайти? Я не заважатиму?» – лагідно спитала дівчинка. «Ні, звичайно, не будеш, заходь, зайченятко», – усміхнувся брат. Першою думкою було, що, може, в неї щось сталося, але з усміхненого личка сестрички він зрозумів, що все добре. «Я принесла тобі чаю і смаколиків. Мама сьогодні спекла і залишила в мене на столі. Ми з малим перекусили. Тато сказав, що ти зайнятий, і я вирішила підгодувати тебе». Вона ніжно і з любов'ю усміхнулася, розкладаючи печиво і наливаючи Ісусу чай. Брат розчулено усміхнувся. «Залишишся на чаювання?» – спитав він, спостерігаючи, як пара від напою розлилася кімнатою, наповнюючи її запахом лісових ягід. «Із задоволенням», – з усмішкою мовила дівчинка Веселка. Вона оглянула кімнату. «А про що ти пишеш?» – спитала дитина. «Це мав бути сюрприз на вечір», – Ісус усміхнувся. «Але якщо хочеш, прочитай зараз». Дівчинка підійшла до його столу і акуратно взяла в руки перший аркуш. У брата гарний почерк, і читати було одне задоволення. Описи природи, лісів, пагорбів та безмежного моря спливали перед її очима в неймовірних фарбах. Раптом між них вона прочитала про дівчинку і впізнала в ній себе. Дівчинка Веселка, зворушено усміхнувшись, подивилась на Ісуса. «Я завжди буду поруч». З цими словами вона підійшла і тепло притулилася до нього. На душі у брата стало неймовірно тепло, і він загорнув її в рукави, гладячи по голові. Мурашки бігали по тілу дівчинки, і вона прагнула ще ніжніше обійняти Ісуса. «Я вірю в мою дівчинку», – мовив подумки брат. «Як там малий?» – запитав він. «Я розповіла йому про тебе. Він дуже хоче допомогти. Я просила його піклуватися про тебе, поки мене не буде. Не хочу, щоб тобі було самотньо. З тобою це просто неможливо», – зворушився Ісус, пригортаючи сеструньку до себе. Від любові вухо дитини зашуміло, і вона міцно обіймала його.